Так, я презентую нашого гостя Скиба Богдан, компанія «Інженерний Арсенал».
Там написано.
Не написано.
Дякую.
Привет. І так, я попросив у Боді підготуватися на предмет виступу стосовно промислового обігріву теплою підлогою. Бодя, ти робив такі системи? Правду кажи, бо я дивлюсь на ці руки, ти, мабуть, розказував, як робити, але точно не робив.
Да. Розповідаю. Колись я лише розповідав, як ці системи робити, але не так давно ми почали робити ці системи, і у нас є куди повести людей, показати креслення, показати реально діючі об'єкти і розповісти, поділитися досвідом, як це має бути в реальності. Все базувалося на розробках європейських, там в компаніях, де я раніше працював, я був технічним представником. Наразі ці всі технології ми намагаємося використати у нас в Україні по запитах наших клієнтів. Виробниче приміщення з великою площею доцільно використовувати теплі підлоги для обігріву і, мало скажу, чи багато скажу, ще й для охолодження, якщо цього вимагає температурний режим. В використанні з тандемом з відновлюваними джерелами, це там теплові насоси або інші. Інше це фрікулінг, ми можемо брати холод просто з землі. Ця система відбувається набагато швидше і є економічно доцільною в наш час дешевих або дорогих тарифів за газ, за електроенергію, за дерево. Як це робиться і які відмінності? Ну, це буде показано далі на слайді. Основна відмінність теплої підлоги побутової від промислової в тому, що у нас використовується труба трошки більшого діаметра і використовується стяжка трошки більшої висоти або глибини. І ця стяжка здебільшого у нас краще армована, ніж в побутовому режимі. І є деякі у нас обмеження або навіть граничні умови, при які ми маємо дотримуватись, щоб та механічна міцність бетону залишилась міцною і здатною використовуватися для кріпіння якогось технологічного обладнання, транспорту або переміщення якогось габаритного вантажу і так далі. Які варіанти можуть бути взагалі для таких систем? Система перша на слайді у вас це, не повірите, це свинарник колишнього президента в Вінниці, і це просто вигодівля сільськогосподарського характеру. Тобі ж зробили теплу підлогу в свинарнику, да, абсолютно вірно, де вирощують маленьких свинок, а потім з них роблять, ну, щось роблять. Любе промислове рішення такого характеру базується на ряді з'єднань, гребінок і так далі. Є таке чудове, я вважаю, це реально чудове рішення з'єднання по Тіхельману, яке дозволяє нам під'єднати багато однакових елементів в один ряд і використати або там маленький колектор для цього всього. Якщо вірно все робиться, воно чудово працює.
І не потрібна балансуюча арматура.
Абсолютно вірно.
Хорошо. І так дивись, отут в свинарнику ти що зробив? Просто три труби положив вдоль і сказав, от вам промисловий теплий пол.
Метр, так, була задача зробити в куту метр довжини, де б оці от чудові свинки рожевого кольору відпочивали, могли б відігріватися в період, коли вони не рухаються, ну, сплять.
Ну, як-то так собі, знаєш.
А все інше вони рухаються і все нормально. Між іншим, ця система працює на твердопаливному котлі, який під'єднаний до системи опалення трубою Екофлекс, теж попередньо ізольованою, із зшитого поліетилена.
Що було із фольгоізолом, коли ми заляли стяжку?
Мені здається, що його просто роз'їло, і він там як теплоізоляція взагалі не працював. Люба підкладка важлива лише для того, щоб зробити вам корито, в яке потім залється рідка фаза бетону і буде рівномірно застигати, щоб з цього кориту ніде не уходило. А розмітка нам потрібна просто, щоб вірно, правильно, естетично намотати петлі. І все. Можна, уже в Європі давно використовують не фольгу, а щоб ви розуміли, звичайне ламініроване полотно без покриття. Ну, умовно, це плівка з розміткою. Все. Поліетилен з розміткою. Це те, що використовується в теплих підлогах. Так, другий варіант опалення – це може бути система
Деніння?
Да, погано в мене з язиком. Де використовуються логістичні центри? Мені один раз компанія, яка має великий логістичний центр, показала, скільки коштів вона викидає на хімію, трактора і уборку сніга. І це реально бюджет. І наступний логістичний центр ми запропонували їм зробити одразу з системою антиобледеніння. Результат такої системи, ну, просто колосальний. І ця компанія чим вона займається? Тут ви зрозумієте, в чому резон. Це великі холодильники, які всередині охолоджують до мінус 25. В результаті діяльності цих холодильників, да, у їх є теплообмінник, де вони це тепло знімають на ГВС, на там свої потреби і плюс його просто скидають в землю.
Куча надлишкового тепла.
В будь-якому випадку ви її прив'язуєте до армуючої сітки. Але в випадку побутового використання ви це робите для того, щоб задати їй просто характер і петлю, щоб рівномірно розмістити її в поверхні. А в випадку промислового обігріва ця сітка з трубою знаходиться, там було в розріз, вона знаходиться всередині в залізобетонній конструкції. І вона не є якоюсь механічною частиною розрахунку залізобетона. Вона є просто елементом кріплення труби до самої конструкції. Якби було щось простіше, ніж сітка, ми б його використовували. Ось на цьому слайді якраз показано, де розміщується труба. Це система термоактивних конструкцій, яка широко використовується в Європі для будівництва офісів. Офіс будується одразу з використанням ґрунтових теплових насосів або повітряних, будується каркас, всі міжповерхові перекриття ось такого типу. Вони розраховуються, тут і грає роль розрахунок архітекторів, обов'язково дизайн, якщо там є дизайн в приміщеннях, і самі інженери, які організовують гідравліку в цій системі.
Без цих складових систему зробити взагалі не можна.
Вопрос. Ти запихаєш трубу в моноліт, так?
Так.
Ми звикли, що на теплій підлозі там скількись квадратів треба демпферна стрічка, а ні, то деформаційні шви, понеслось. Що буде, коли ми в конструктив будівлі запихнемо твою трубу, і далі панель при нагріві видовжиться, і будівля теж вместе з нею?
Все потріскає і посипеться, якщо не зробити так, як намальовано на наступному слайді.
Во.
Ось то, про що говорив Олександр. Це демпферні шви, які робляться в бетоні в промисловому варіанті. Їх є декілька варіантів, як можна зробити і навіщо їх роблять. Ми тут вже звертаємося до людей, які заливають бетон, тому що це їхня специфіка. Ми можемо лише дізнатися, де будуть ці демпферні шви, щоб в місцях проходження петлі через бетон і демпфер ми зробили трубу умовно в чохлі. Це може бути шматок теплоізоляції, але здебільшого це метр погонний гофри. Гофри, пешеля, там, червоного, синього відповідного діаметра. Для чого це робиться? У нас є дві плити, які будуть рухатися в різних напрямках. А в цій плиті проходить у нас труба. І коли оцей рух виникає, то труба, яка б вона не була, суперкласна, космічна, вона все одно буде розтягуватися. Щоб не було цього розтягання, бетон розтягує гофру, а труба всередині залишається, ну, умовно, нерухомою.
Ні, вона розтягується, але її розтяг між точками жорсткого фіксування, тобто за межами нашого...
Не в цьому місці. Абсолютно вірно. Там, де вона фіксується безпосередньо в бетон.
Да. І типу ми повинні розрахувати довжину цієї твоєї ізоляції.
Не повинні метр.
Метр хватить?
Метр. Книжка пише метр, ось у нас є лінія розриву, 50 см туди, 50 туди.
При цьому які тоді розміри, максимальні лінійні розміри оцієї зони між деформаційними швами?
Це знову ж таки питання до архітектури, але в базі того, що ми рахуємо, це 8 метрів в любу із сторін. Якщо плита монолітна перевищує більше, ніж 8 метрів в любу із сторін, ми її ділимо навпіл. Тобі ж це може бути 8 на 4, ділимо навпіл. Може бути 8 на 8, ділимо навпіл. Тобі ж причому ще дві сторони. Ці системи під собою розуміють уже технологію. Технологію – це як заливати, при яких умовах, якими гідравлічними тисками випробувати, і якими стяжками заливати, скільки пластифікатора додати, фібри і так далі. І як осушувати цю підлогу. І якщо ми виконуємо всі ці технічні умови, у нас все буде працювати. Ми можемо видати лише рекомендацію, де його зробити. Там є варіанти, дивіться, ось навіть в моїй презентації є там три варіанти демпферного шва. Повний розріз, розділене плитами, реально як мозаїка складається. І третій варіант, ось він самий нижній. Це той, який використовується, напевно, в Україні 90%. Що робиться?
Частковий розріз, і воно тріскається.
Да, заливається плита, робиться частковий розріз, направлений. Він потім там Зашпаровується якимось розширеним матеріалом, який грає, але під цим частковим розрізом у нас є прорив, який ламається по причині того, що вже є частковий проріз. Ось так роблять.
Ну, це ми просто поламали плиту в тих місцях, де нам треба.
Абсолютно вірно. І труба там так залишається. Так, так. Тому що часткові прорізи ми не можемо вгадати, де він буде. Люди, от припустимо, ви можете зайти в торгівельний центр, ви можете побачити відполіровану підлогу бетонну. І вона йде оціми прямокутниками там 4 на 4, 5 на 4 і так далі. І вона от зроблена саме таким чином. Отакі є, як на фото, звісно, є. В Києві ми зробили об'єкт 2,5 тисячі квадратів. Це
Тобто ви робили
не заливку. Заливку, ні, не так. Знову ж таки, не так. Часткові прорізи робила підрядна організація, яка займалася бетонами. Ми дали, де нам потрібні зробити демпфери. Вони погодили це зі своїми кутничками, тому що є колони і відступи, і все інше. Отут другий плюс гідравліки, яку ми завжди робимо на об'єкті, саме гідравліки. Тому що навіть на тих об'єктах великих, які ми робили, ми робили зимку гідравліку. Ну, не було крутих морозів, ми теплою водою робили гідравліку, потім це все спускали і видували. А гідравліка дає змогу розтягувати трубу до розмірів, які відповідають її робочому стану при температурі там 35 градусів. І ми робимо гідравліку в 3-4 рази більшу, ніж робочий тиск. І поліетилен при цьому, ну, зшитий поліетилен напружується, розширюється і займає трошки більший об'єм, ніж потрібно. Для чого це ми робимо? Для того, щоб коли залється бетон і почне схвачуватись, труба, яка буде всередині, вже не створювала ніякі напруження в цьому бетоні. Тобто, щоб труба була ніби порожнинка об'єму, яка залишилась всередині і не намагалася розірвати бетон при лінійних подовженнях. Потім спускається тиск, температура і поїхали.
Хорошо, а чому не запихнуть трубу в гофру? І хай там собі гуляє.
Повітряний шар, повітряне теплопровідне.
Ну і що? Нам тої труби, мама, не горюй.
Не труби, кілокалорій, теплоносія. Тут ми можемо гріти там 33 градуси, а так 37. А 4 градуси на 2,5 тисячі квадратів – це, ну, скажу більше, на побутових об'єктах, квартирах, будинках приватних. Ми навіть розставляємо те подібні оці демпфери, і результатом того, що ми розставляємо, є: прийшов прораб, виніс все, залив, потім зверху порізав або лінійкою поробив розриви і все, і сказав: я ручаюсь. І труба там зовсім не так працює, як мала працювати. Абсолютно вірно. Ось через це ми намагаємося архітектурний проект з цими розрізами синхронізувати зі своєю рекомендацією, або хоча б до початку заливки взяти у них де будуть розрізи, щоб повміщати все-таки ці гофри. Тому що, ну, це наша гарантія нашої гідравліки, яка в моноліті там 20 сантиметрів.
24 на 12,5. Я хочу теплий пол.
Як би ти розділив би, скільки зон нам робити, як вкласти труби, яка товщина пірога, який шаг укладки труби, який діаметр труби використовувати?
У нас навантаження на точку, де стоїть труба при правильній гідравліці, розповсюджується мимо труби. І труба ніяк не грає або не відіграє роль в механічних властивостях цієї механічної системи архітектури. І ну, в нашому випадку книжка пише лімітовано лише навантаженням на цю точку механічної конструкції, незважаючи на те, там є труба чи немає. Вібрації є, технологічне обладнання потрібно, якщо вже ставити, то ставити в місцях, де є розходження між трубами, або передбачається, ну, не знаю, підставки або п'єдестали, де буде вища, ну, більша глибина бетону.
12,5 на 24. Ти сказав максимум 8 метрів.
Так.
Делаємо так.
Да, і напевне один розріз ще тут.
Ти сказав, і делаємо так. Окей.
Так.
6 зон. Хорошо, ми получили 6,25 на... Що то там? На 8. Окей. Далі, як труби вкладати?
Труби вкладати від чого? Потрібно розуміти,
По довжині, по ширині, чи кожен віддільно контур мотати, чи яка длина контуру?
тут є декілька варіантів. Є перший варіант, коли у вас проєкт порахований досконально і ви на об'єкт
Хто ці проекти посчитає досконально, що й на теплий пол?
Розкажу. Цей проєкт досконально, такий варіант проєкту ми отримали від німецького офісу по бренду компанії Uponor. Ми скинули туди запит, вони нам порахували кожну отаку от комірку окремо, гідравліку, колектора і видали нам креслення, які ми змогли примістити до нашого основного там блоку креслень. Це перший варіант.
Окей, ну нема у нас каналу такого спілкування.
Другий варіант. В цій схемі я б використав знову ж таки Тіхельман підключення до там одного розподілювача.
Малюй.
Малюю.
Малюй. Де ставимо розподілювач?
Кращий варіант його поставити в центрі, але не завжди у нас є конструкція, де ми можемо поставити розподілювач.
Ну, давай до стіни якоїсь в центрі. Ставимо. Далі. Як ми мотаємо контура? Є смисл ділити на ці 6 зон, 6 контурів?
Є смисл ділити на ці 6 зон, тому що ми ж ці 6 контурів отримали через бетон, умови по бетону, значить, є зміст намотати теплі підлоги, тут уже без різниці. На таких площах різниця великою це буде улітка чи змійка, ну, великої не буде, тому що об'єм бетону такий, що воно прогріється і так, і так, і дуже велика інертність. Так, абсолютно вірно. Якщо в побутовому це 16 труба, то тут це 20, а то і 25, в залежності від того, яка площа.
Скільки метрів труби в одному контурі? Тут ми відходимо від того, яка потреба або яка у нас система має бути. Якщо у нас система опалення, то це може бути до 70 метрів двадцятки в одному такому контурі. Якщо система опалення-охолодження, то до 60 метрів труби в одному контурі. Чого так мало? Тому що у нас тіхельман. І щоб не збільшувати діаметр труби, яка буде з'єднувати одразу ось, ну, давайте отут намалюю. Раз, два, три. Намотав я теплу підлогу. Вийшов. Намотав теплу підлогу. Вийшов і намотав теплу підлогу. Вийшов. Можна другий колір?
Можна, який тобі дати? Чорний.
Чорний. І, ну, я намалюю це як збоку, але можна було б зробити і по центру. І друга труба. Вона піде спочатку під'єднає крайній, а потім повернеться і під'єднає перший.
Дивись, дивись, питання, пожди, я що-то не розумію. Ти сказав 60 метрів погонних на один контур.
Так.
Там чи 70 метрів погонних.
Так.
А в мене 52 квадрата. Це який крок укладки буде?
Метр на один метр труби на
А, то це така система.
<laughs> Ні.
Можна другого експерта якогось?
В результаті крок у нас має бути 200, 250, 300 міліметрів між трубами.
Ну то вже 3 метри.
Ні, я тут не вміщу візуально всю трубу.
Від 3 до 5 метрів погонних. Угу. Угу.
І
Ти пропонуєш ось такими маленькими контурками наматувати по тіхельману там 5 веток на кожну цей квадратик.
я не прив'язувався. Абсолютно вірно.
А чого не за класичну схему?
Ну, класична схема нам по гідравліці не дасть це реалізувати однією петлею, тому що відстань звідси до звідси з'їсть фактично половину петлі, яка має працювати в бетоні. А ми тут і беремо 32-гу трубу.
Да, дюймову трубу давай візьмемо.
Абсолютно вірно, це виключно в ось такому контурі. Назвемо це кластер, в одному кластері. Кожна система має навантаження по теплу. У нас є приміщення, де має бути 18 градусів, є приміщення, де має бути 20 градусів, є приміщення, де має бути 15 градусів. В залежності від цього буде і щільність труб всередині, і температура подачі відповідно. І кількість колекторів теж буде розрізнятися по температурному навантаженню. Що є приміщення з низькою температурою, це буде одна гребінка, тому що ми вважаємо, що це один розділ. Є з трошки вищою, це другий розділ і так далі. І це все комбінується в реальності по об'єкту, тому що це прямокутник, але зараз прямокутних об'єктів досить мало. Вони мають якісь закруглі сторони, мають якісь колони, мають вікна.
які збільшують наші тепловитрати в конкретних місцях і так далі. До 70 Вт з квадратного метра можна отримати по теплу і до 25 по холоду з такої системи.
Що так мало?
В плані інертності бетону більше і не потрібно. І це не побутове житло, де вам потрібно в санузлі зробити 25. А питання, чи ви поставите туди теплоізоляцію, чи не поставите, залежить виключно від вас. Чи ви вкладаєте в енергоефективність своєї конструкції розум та кошти. Якщо вкладаєте, то ви думаєте про абсолютно всі там мостики холоду, які є в горизонтальних і вертикальних конструкціях. Подаюча температура в таких системах не перевищує 35 градусів по теплу і не перевищує 22 градуси по холоду. Ну, не нижче, ніж 22 градуси по холоду. Вони обумовлені тим, що є, по-перше, санітарні норми, які до кожного приміщення мають свої температурні режими. А по-друге, ну, експлуатація цих приміщень – це не побутові, це промислові. В таких об'єктах використовується комплекс рішень. Це не просто так, що взяли, зробили теплу підлогу і у нас все класно. В таких об'єктах має бути система рекуперації, має бути система вентиляції і, ну, архітектура і аудит. Тому що якщо ми по тепловитратах не влазимо в норму обігріву, то нам до цієї системи потрібно поставити якісь вітродуйки, конвектори, радіатори, що теж не хочеться.
Бодя, в тебе є об'єкти в Києві, куди можна приїхати з тепловізором і подивитися, що ти там наваяв? Щоб ми зняли кіно і нормально людям порозказували.
Є?
Їдемо?
Не сьогодні.
Хорошо.
Сьогодні там зайнято.
Договоримося. Значить, на цій яскравій ноті кажемо спасибо, Бодя. Ми до тебе ще прийдемо.